Ця історія відбулась з моєю знайомою вісім років тому. Їй від бабусі в спадок лишилась хатинка в селі, і вона час від часу туди навідувалась. Взимку на вихідні, а літом взагалі по місяцю-два там мешкала. Село було напівмертвим, як то кажуть. Молодь виїхала в місто, а старі доживали свої роки. І ніхто новий в тому селі будинок не купляв. Може, тому що від дороги було далеко, а може, тому що саме село було якесь похмуре. Сталося це взимку. Надія, так звали мою знайому, приїхала, як зазвичай, на вихідні. Напередодні випав сніг, тому було багато роботи. Надія наносила з дровника дрів, розтопила плиту та пішла на двір розчистити дорожки до калітки та туалету, який був далі за хатою. Коли вона ще тільки йшла ще від калітки до хати, то мимохідь звернула увагу, що біля будинку були сліди, схожі на кошачі. Ну, здавалося б, що тут дивного. Але зараз, коли вона майже обійшла хату навколо, то здивувалась. Сліди були тільки навколо хати. Ніби це те кіт, чи що воно таке, з'явилося з нізвідки, обійшло хату по колу і зникло. Надія здивовано походила ще по двору, шукаючи сліди. Ну, може, він відстрибнув, той кіт, думала вона. Ну, не може ж такого бути. Але слідів ніде більше не було. Жодного. Тільки навколо хати, як буси. Дивно. Надія втомилась, та й почищено вже все було, що треба. Тому вона пішла до хати. Пообідати, перепочити та сісти за в'язання під серіал на планшеті, який вона закачувала ще в місті. Бо інтернету в селі не було. Там телефон і той ловив аж в кінці городу. Любила Надія це заняття. Тиша, тріскіт плити, тихенько серіальчики, клубочки. Її давно не лякала самотність. Донька виросла, вийшла заміж, онуками радувати не спішила, а чоловік... Чоловік дванадцять років тому пішов до молодої коханки. Та й з подругами якось не склалось. Тому Надія тішила себе цими поїздками в село. Там їй було затишно. День до вечора промайнув непомітно. Стемніло й пішов лопатий тихий сніг. Надія, зробивши чаю з бутербродами, вмостилась в стареньке крісло біля грубки, замоталась в плед і включила серіал. Серіал був досить нудним і, допивши чай, Надія задрімала. Її розбудив потужний стукіт в вікно. Спочатку вона навіть не зрозуміла, що сталося, і подумала, що той стукіт їй приснився. Коли знову роздався стукіт вже в інше вікно, потім в інше, і так по всім чотирьом вікнам навколо хати. В хаті було темно, планшет потух. Розрядився, подумала вона. В плиті догоріло і було дуже тихо. Вона не чула жодного звуку з вулиці, тіло було наче паралізоване страхом і тремтіло. В роті пересохло. Надія перелякано вдивлялась у незакрите шторою вікно навпроти. На дворі було трохи видно від повного місяця та снігу. Там нічого немає, казала вона собі. Але знову стукіт, знову по всім вікнам навколо хати і знову тиша.
Ні тріскоту снігу, який зазвичай скрипить під ногами, ні інших звуків, взагалі нічого. Один стукіт серця, той, що тарабанив у грудях та скронях. Да що ж це таке? Треба подзвонити, але кому? Як? Телефон не лове, аж в кінець города треба йти. Думки збивали одна одну, страх не давав навіть поворушитись. Їй вже здавалося, що в хаті щось є. Від цієї думки й стало ще гірше. Встати і вімкнути світло їй було занадто лячно. Темрява була колюча й поглинала в себе все. Треба увімкнути ліхтарик на телефоні. Пересиливши себе, Надія простягнула руку до столу. Пошаривши рукою по поверхні, вона звалила чашку, яка впала на підлогу, і від цього брязкоту Надія трішки прийшла в себе. Нарешті знайшла телефон і судорожними рухами ввімкнула ліхтар. Покрутивши ліхтарем навколо себе, Надія видохнула. В хаті нікого не було. Та кому тут бути? Сама я, сама. Двері замкнуті, я ж перевірила, заспокоювала вона себе. Посидівши ще трохи, Надія наважилась встати. Включила світло. Одразу стало легше. Світло привело її до тями, і Надія почала трохи заспокоюватись. Але її і надалі лякала тиша, якась ніби гробова промайнула в голові. Тому Надія поставила планшет на зарядку і одразу ж, як тільки вдалося його включити, ввімкнула серіал на повну гучність. Засторивши вікно, Надія глянула на годинник на стіні. Було без двадцяти чотири. «Скоро ранок», – подумала вона, і ця думка її ще більше заспокоїла. Надія до ранку так більше й не заснула. Сиділа з включеним світлом і серіалом, який був лише для фону. Хоча вона й намагалась слідкувати за сюжет. Зранку, як тільки на вулиці стало вже досить світло і страх вже відпустив, Надія відчинила двері і вийшла на двір. Була тиха, спокійна погода. Випавши вночі сніг, знову засипав доріжки, які прочистила вона вчора. Але її хвилювало інше. Не було ніяких слідів. Зовсім ніяких, окрім свіжих по типу котячих навколо хати. Надія обійшла хату навкруги. Так і є, знову так само, хата стояла, наче в кругу з цих слідів, і вони замикались в коло. Ну як таке можливе? Аби біля хати росли дерева, то можна було б подумати, що цей хтось приходив і уходив по деревам. Але ж ні, була колись стара береза, і ту зрубали років п'ять тому. Це одне питання. А друге – сліди наче кошачі, невеличкі, а гупало по вікнах голосно і сильно. З цими роздумами Надія зібралась пройтись до баби Марусі, яка жила майже в кінці села і якій було років за вісімдесят.
Але вона ще тримала козу, і Надія брала в неї молоко. Іноді вони подовгу балакали, вспоминали за тих, кого вже немає з села, за те, як росла Надія, бо все дитинство вона провела тут, у своєї бабусі Галі. А зараз Надії п'ятдесят три, і є лише спогади. Баба Маруся була добра людина, і Надія любила ці посиденьки. Але цього разу вона хотіла запитати, чи не знає вона, що за чортівня тут відбувається. Баба Маруся, як зазвичай, поралась по господарству і зраділа, побачивши Надію. «Проходь, доцю, я зараз. Тобі молочка? Чекай, я швиденько». Бабуся була маленькою і трохи вже зігнутою, але на диво швидкою і вправною. Надії не терпілося поговорити, тому вона одразу почала розмову, як тільки зайшли до хати. «Бабусю, у мене вночі дещо сталося». І Надія почала розповідати про сліди, про стукіт, про страх. Баба Маруся, напоївши Надію чаєм, відповіла: «Не знаю, що тобі й сказати. Дійсно чортівня якась. Ніколи нічого подібного ні від кого не чула. Та й від кого? Дванадцять нас у селі лишилось. Але хто зна, всяке в світі може бути. Може, яка заблудша душа, може, нечистий капустить. Ми ж не самі в цьому мирі, ти ж знаєш». Бабуся замислилась. А взагалі сходи в церкву, помолись, хрестика купи. В тебе ж нема. Надія попрощалась. І вже в калітці бабуся крикнула: «Чекай, Надю, молоко! Знаєш, що скажу тобі? Буде в тебе якась переміна в житті, відчуваю я. Не дарма воно все, наче знаки які». Надія пішла додому, але ночувати вирішила не лишатись, а їхати до міста. Село було в трьох кілометрах від станції, де була електричка, і треба було йти пішки. Тому, поки ще світло, Надія пішла. Дорогою розмірковувала про розмову з бабою Марусею, про те, що вона сказала. Дійшовши до зупинки, сівши на лавочку, Надія почула слабенький писк. Озирнувшись на всі боки, нічого не побачила, але потім десь за угла зупинки вийшло маленьке чорне кошеня. Воно трусилося від холоду, піджимало хвостика, жмурило очки і нявкало. «Де ти тут взялося? Тебе хтось згубив чи викинув?» Надія покрутила головою. Жодної людини. Починався сніг. Надії в голову прийшла думка, що це не просто так. Це так потрібно. Кошачі сліди, зрештою кошеня. Вона взяла кошеня на руки. Поїхали додому, маленьке. В електричці кошеня спало всі дві години дороги. А десь через день почало себе мляво вести, і Надія понесла його до ветклініки. Так вона познайомилась зі своїм другим чоловіком, ветеринаром Миколою. Кішку вилікували, в село їздять рідко тепер, Надія в будинку ночувати боїться, інколи приїздять в гості до бабці Марусі. Так, вона ще жива і все ще тримає козу, і інколи згадують той дивний випадок. І бабуся, поглажуючи Райку, так назвали кішку, каже: Дитинко, я ж тобі казала, що буде в тебе переміна в житті. А кішка дивиться на бабцю своїми зеленими очима, примружує, наче підтверджуючи, наче вона знає більше, а може, знає все.